Всім великий привіт, дорогі глядачі! Я рада вітати вас на каналі, рада вітати в новому відео. Сьогодні хочу вам запропонувати приготувати ось такий смачний крученик з сиром та шинкою. Дуже просто готується, швидко, не потрібно багато інгредієнтів і це звичайний класичний рецепт, можна так сказати. Думаю, що неодноразово і ви самі готували, можливо, хтось давно не готував, можливо, призабув. Тож буду рада вам пригадати, щоб ви могли приготувати як для себе, так і для своїх близьких. Свине м'ясо нарізаю стейками. Перший надріз роблю не до кінця, а другий уже розрізаю до кінця. І так розрізаю весь шматок м'яса, який у мене є. Далі кожен шматок м'яса натираю з обох сторін сіллю і перцем і чесником, витиснутим через часниковитискач. Далі м'ясо прикриваю плівкою для того, щоб воно не розприскувалося по сторонах і не було багато прибирання, і відбиваю його з обох сторін. Розбиваю його тоненько для того, щоб можна було зручно і легко закрутити крученик. Тоненько нарізаю шинку та сир. Звичайно, можна купити вже готове, нарізане. Так шинка і сир будуть ще тоншими і ще зручніше можна буде закрутити крученик. Викладаю шматок м'яса, зовні викладаю шинку та сир і стараюсь добре закрутити з усіх сторін, щоб при смаженні сир не випливав з крученика. Для того, щоб крученик добре тримався, я використовую спеціальні голки, якими закріплюю його з цих сторін, де мені здається, що потрібно було б його закріпити. І так крученик при обсмаженні буде краще і міцніше триматись. Далі розпочинаю панірувальний процес і повторяю його двічі. Тобто у мене буде подвійна паніровка. Так повторяю з кожним кручеником.
Крученики обсмажую у фритюрниці. І ось такі смачні соковиті крученики у нас виходять. Можна їх приготувати до будь-якого вашого улюбленого гарніру. І ось так вони виглядають в розрізі. Шановні глядачі, якщо ви зайшли вперше на канал або ще не підписані, запрошую вас підписатись. Якщо відео ідея вам сподобалась, поставте, будь ласка, лайк, також чекаю вас в коментарях. Можливо, ви також готуєте крученики, буде цікаво дізнатись, як саме ви їх готуєте. Дякую усім за перегляд. Зустрінемось з вами вже в наступному смачному відео. До зустрічі!